Вітаю. Я почула таку новину, чесно скажу, почула і чуть не впала. Це, знаєте про що? Про повторну окупацію Херсону. Ви чули таке? Ось я почула. Я почула таке по телевізору, ну, <laughs> такі припущення. Я почула таке від деяких людей, що, ну, такі страхіття, жахіття, що то все не просто так, що, можливо, буде повторна окупація Херсона. Ну, ви в це вірите? <laughs> Я ні. Ну, давайте подивимося, що з цього приводу скажуть карти. Чи насправді є такий наказ? Дивимося. Чи насправді є такий наказ повторної окупації? Ну, <laughs> боже, я навіть не знаю, що казати з цих карт. Ну, як так можливо? Ну, даже аж карти аж кричать, що ти мелиш, по-другому ніяк не може бути. Ну, це зле базікання і це впертість росіян на чорне казати біле. Справжніх наказів вертатися в Херсон немає. Ну, їх просто, ну, немає, ну, це неможливо. Це, знаєте, це заплановане знущання над психікою українців. По-другому ніяк. Це енергія направлена, щоб ну, доконати, нажахати. Тут таке от як сперечання, таке, ага, а ми все одно вернемося. Це як дитячий садок якийсь. Тут, знаєте, намагання створити деструктивну таку атмосферу у людей. П'ятірка жезлів – це взагалі, як кажуть, пусті клопоти. А десятка мечів, вона це ще й підтверджує. Ну, що ще з цього приводу? Ну як це можливо? Ну, це, ой. Як це можливо? Це ніяк неможливо. Таро каже, що це навіть технічно неможливо. Ну, Антонівський мост розгепаний вщент. Як це можливо? Вони не можуть повернутися. Ну, що це за балачки такі? Мало того, що це технічно неможливо, у них є розуміння повного провалу. Ну, я вам так скажу, це, знаєте, я оце зараз роблю розклад, але ж ви, мабуть, всі чули, да, сьогодні вночі. Ой, добре гепало. Можливо, це росіянам на лівому березі дуже досталось їм. Їх гатять наші ЗСУ, і, мабуть, їх там накрили і дуже добре накрили. Тут паніка. От через башту показує, що це фініш.
Там зараз, от я питаю, чи буде, ну, знову окупація Херсона, а карти мені кажуть, що ти кажеш. У них там іде організаційне безумство таке, така масована якась параноїдальна поведінка, вони шарпаються, дьоргаються, багато втрат. І я так ще скажу, скоріше всього, можливо, сьогодні вночі прибили якогось російського генерала там. От подивіться, 6 карт, да, на моє запитання, чи буде повернення, вони аж кричать про якийсь хаос, про втрати, розпач і загибель воєначальника, якогось генерала. Про яке повернення? Тут кінець, тут цього просто не може бути. Кому потрібні ці погрози, ці балачки, кому це потрібно? Ну, хто б мог сумніватися. Кому це потрібно? Королю, який знаходиться далеко, да? Ось, ну, заможній, да? Має пентаклі, має гроші, він знаходиться десь далеко. Боже, як я люблю своє таро, це ж треба так точно і красномовно відповідати. Кому це потрібно? Лідеру Ерефії, бо плани і мрії так і лишилися, от зірка, да, це плани і мрії, так і лишаються планами і мріями, бо трійка мечів – це все розбите. Тут десь він в своїх хворих фантазіях щось там фантазує, він марить про повернення Херсона. Ну, зірка – це як мрії, да? Але він відчуває себе зруйнованим і із-за цього руйнує все навкруги і несе оцю несенітницю. Несенітниця як повернення руського міра в Херсон. Трійка мечів поруч з зіркою – це глибоке розочарування, це незгоди, це те, про що я мрію, не є дійсністю. Це і я не можу сприйняти цю правду. Ось розумієте як? Так що переживань і клопоту у нас з вами і без цих фейків достатньо. Тож давайте от не вестись на цю брехню, на цю дурню і не підтримувати такі, не роздмухувати ці балачки, що ось орки, ось росіяни знову вернуться в Херсон. Знаєте, я чула такі розмови от на повному серйозі. От люди прям таки переживають, ось вернуться, ось-ось-ось вернуться. Я ж очі витріщила від таких новин, думаю, ну то люди геть уже здуріли. Так що не для того хлопці ЗСУ гинуть, щоб оце на Херсонську на Херсонську землю знову прийшов руський мір. Так що цього не буде і дякую вам за увагу. Хай собі сидить ото і дурінь думкою багатіє. До побачення.